Наступна задача. Скільки атомів оксигену міститься в вісімдесяти чотирьох грамах натрій сульфату? І так, звертаємо увагу на число вісімдесят чотири грами. Грами одиниці виміру – це маса. Далі вісімдесят чотири належить до якої речовинки? До натрій сульфату. І так записуємо дано. Дано. Четверта задача. Дано. Маса натрій сульфат С О чотири, кислотний залишок сульфатної кислоти. Натрій валентність один, група атомів, подивились таблички розчинності, буде валентність два. Формулу ми записуємо з урахуванням валентності натрій два С О чотири. Дорівнює, сказано, вісімдесят чотири грами. І так, просять знайти кількість атомів оксигену. Атом позначається літерою Н, в дужках пишемо оксигену, невідомо. І так, починаємо розв'язувати задачу. Знаючи масу речовинки, ми можемо знайти кількість речовини. Перше, що я знаходжу, записуємо, знаходимо кількість речовини натрій два, натрій сульфату, натрій два С О чотири. І так, кількість речовини натрій два С О чотири дорівнює маса натрій два С О чотири поділити на молярну масу натрій два С О чотири. Для того, щоб розв'язати далі цей приклад, тобто як знайти кількість речовини натрій сульфату, треба знайти молярну масу натрій сульфату. Молярна маса натрій два С О чотири дорівнює. Беремо періодичну систему і дивимося. Маса одного атому натрію двадцять три, множимо на два, плюс маса одного атому сірки <clears throat> тридцять два, плюс оксиген шістнадцять помножити на чотири. Тут шістдесят чотири, тут сорок шість, дорівнює сорок шість додати шістдесят чотири виходить сто десять і тридцять два, сто сорок два, сто сорок два грам на моль. На моль. І підставляємо значення. І так, вісімдесят чотири грами поділити на сто сорок два грам на моль дорівнює вісімдесят чотири поділити на сто сорок два дорівнює нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих моль. Так. І так, ми знайшли кількість речовини натрій сульфату. Але ж ми ще не дійшли до кількості речовини оксигену. Друге, що ми з вами робимо, знаходимо кількість речовини, речовини оксигену. І так, кількість речовини оксигену буде дорівнювати кількість речовини натрій два ес о чотири, натрій два ес о чотири помножити на індекс біля оксигену, тобто на чотири, дорівнює. Натрій два ес о чотири, кількість речовини нуль п'ятдесят дев'ять, нуль п'ятдесят дев'ять, так, я множу на індекс біля оксигену, множимо на чотири, виходить дві цілих триста шістдесят шість моль. Так, знайшли кількість речовини оксигену. Тепер ми з вами зможемо знайти кількість атомів оксигену. Третє, знаходимо кількість атомів оксигену. Оксигену. І так пишемо формулу. Кількість атомів оксигену дорівнює кількість речовини оксигену помножити на число Авогадро. І так, дві цілих триста шістдесят шість я множу на шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому ступені і виходить. Множимо на шість нуль два, виходить чотирнадцять цілих дві десятих, чотирнадцять цілих дві десятих помножити на десять в двадцять третьому ступені. Відповідь.
Кількість атомів оксигену в натрій сульфаті дорівнює чотирнадцять цілих дві десятих помножити на десять в двадцять третьому.